Отже, він полетів і повернутися не обіцяв. Вчора вранці стало відомо, що очільник Укрзалізниці, громадянин Польщі Войцех Балчун подав заяву про відставку, а вже вдень Кабінет міністрів України звільнив колишнього очільника з посади.
Він посідав пост глави національного залізничного перевізника лише рік і два місяці. Що встиг зробити за цей час, а чого так і не виконав, сніданок розбирався.
Музикант, екс-директор з маркетингу польської пошти, голова ради директорів польської залізниці, ради директорів польських авіаліній, а тепер вже й колишній голова Укрзалізниці. Відомого польського менеджера Войцеха Балчуна обрали через конкурс. Він обійшов тридцять конкурентів.
Це була найскладніша і найважливіша місія в моєму бізнесовому житті. Країна, де до цього я був лише раз. Інша корпоративна культура, правове середовище, звичаї, інша мова. Виграний конкурс був для мене і несподіванкою, і викликом, і особистим випробуванням.
Він протримався на посаді трохи більше року та заговорити про себе змусив. Балчун отримав керівництво компанію, майбутнє якої було під питанням. Міжнародні аудитори прямо заявляли, невідомо, чи переживе вона дві тисячі шістнадцятий рік. Войцех твердив – переживе.
За шість місяців дві тисячі сімнадцятого року чистий прибуток склав сто двадцять два з половиною мільйонів гривень, що на три цілих дев'ять десятих мільярдів гривень більше, ніж за аналогічний період дві тисячі шістнадцятого року.
Ще одне досягнення, яке відчули мільйони українців – збільшення пасажирських напрямків, які останні двадцять років лише скорочували.
Например, поезд Киев-Измаил, благодаря которому шестьсот пятьдесят тысяч граждан Украины, которые проживают в Южной Бессарабии, это южная часть Одесской области, получили прямое сообщение со столицей и с другими регионами.
Окрім того, потяги Інтерсіті поїхали за кордон. Зі Львова та Києва до польського Перемишля, а з Ковеля до Холму.
Ці рейси отримали своїх пасажирів. Ну і, власне, це співпало в тому числі з безвізом, і Європа стала ближчою для України, в тому числі і в прямому сенсі.
Нарешті в Укрзалізниці почали оновлювати рухомий склад.
Удалось начать закупку новых грузовых вагонов, хоть и не в том объеме, в котором это предполагалось изначально.
Войцех Балчун мав всі шанси стати революційним реформатором залізниці, проте чомусь не став і без невдач не обійшлось.
Такого карт-бланшу і такої довіри, і таких очікувань, які мав пан Балчун, напевно, не було ні в одного керівника залізниці.
Балчун так і не змінив тарифи вантажоперевезень. Через це щороку компанія втрачає сорок-сорок п'ять мільярдів гривень. Мав він і гроші, які можна було направити, приміром, на заміну пасажирських вагонів, які взимку промерзають до буруль, а влітку перетворюються на сауну. Але чомусь кошти освоїли лише наполовину.
Якщо дивитися на ситуацію там на початок року, це були там суми більше ніж шість мільярдів гривень. Питання чому? Можливо, не було бажання і ресурсів для цього. Тобто потрібно розуміти, що для того, щоб навести порядок в такій компанії, треба працювати в режимі двадцять чотири чотири сім. По-іншому не вийде просто.
Він намагався встигнути проводити час з родиною, яка залишилась у Польщі, давати концерти і керувати однією з найбільших держкомпаній, але не зміг все встигнути. Причиною відставки Балчун назвав особисті обставини, а свій останній український пост у Facebook закінчив зверненням до України.
Триматиму кулаки за нову команду в Укрзалізниці, за подальші реформи і зі свого боку робитиму все, щоб реалізувати проекти компанії на міжнародних ринках. Укрзалізниця і Україна назавжди у моєму серці.
У танцях з зірками усе буде по-новому. Вони готові до зустрічі з новими зірками, щоб подарувати тобі справжнє свято танцю. Танці з зірками. Повернення легенди. З двадцять сьомого серпня на один плюс один.